Надзвичайний і повноважний посол Республіки Польща в Україні Генрик Літвін в рамках свого візиту на Прикарпаття зустрівся головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації. В свою чергу губернатор області Олег Гончарук зазначив, що хороші відносини між країнами зараз дуже необхідні, а польська сторона дала важливі поради для України на шляху до євроінтеграції.
Ми готові поглиблювати наші відносини. Нам потрібна допомога польських партнерів в таких галузях, як от будівництво доріг, глибинна переробка деревини. Тут, враховуючи близькість кордонів географічну, близьку ментальність між двома народами, я думаю, що якраз ваш досвід для нас буде просто неоцінимим.
Наш досвід підказує, що європейська інтеграція, в напрямку європейської інтеграції треба йти через зміцнення самоврядування і зміцнення власне регіонів, зміцнення на місцях і компетенції, і фінансування. І Польща вже включається в цю велику працю.